Шалом і ласкаво просимо на програму «Вехавта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт lavisrael.org а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком, кожна людина має вибір, щоб зробити його. І це стосується її цінностей. Ухвалення нею рішень того, що вона вважає істиною, і що відкидає, і є дуже простий принцип. Ви або приймаєте Боже Слово, духовне об'явлення, щоб формувати ваші цінності, ваші думки, ухвалення рішень, або будете додержуватись шляхів світу, тримаючись світського погляду. І дивлячись, що відбувається сьогодні, ми бачимо те, що буде нашою головною темою у нашому сьогоднішньому місці писання. Ми бачимо, що світ. У незгоді з цінностями, перспективою, думками Бога. І те, про що ми будемо говорити, не політкоректне, але це істина з небес. Ми маємо її дотримуватися, якщо ми послідовники Месії Єшуа, якщо ми віруючі, в того, кого світ називає Ісусом Христом, і зовсім несумісно з істиною приймати те, чому Бог каже ні. Про що Бог каже як про Гедоту, що Бог називає дуже небезпечним. Що ж із цими словами візьміть Біблію і подивіться разом зі мною послання до римлян перший розділ. Послання до римлян перший розділ. Хтось може звинуватити нас, що це мова ненависті, але це зовсім не так. Ми будемо говорити про гомосексуалізм та лесбійство. Ми не ненавидимо таких людей. Бог велить нам їх любити. Насправді, ми хочемо для них найкращого. І ось простий факт. Якщо хтось поводиться так, то це шкідливо для них. Тоді той, хто дбає про них, той, хто хоче для них найкращого, говоритиме в любові, в істині і поділиться з ними про те, що ці рішення, цей спосіб життя не найкращий для них, і це бунт проти ладу. Встановленого Богом, ось до чого це насправді зводиться. Є ті, хто повстає проти Божого ладу, структури, яку він установив, і знов таки, це дуже важливе питання для віруючих. Від нас буде потрібне рішення, чи долучатимемося ми до стандартів світу, до того, що світ уважає прийнятним, гарним та гідним чи ми залишимося вірними і не підемо на компромісу, тому що стосується Божих стандартів? Ви можете подумати, що це не сказано в любові, але я всім серцем запевняю вас, що це не так. Ми хочемо, щоб люди були в Божій волі з однієї простої причини. Ми знаємо, що це найкраще місце для їхнього перебування. А тепер продовжимо перший розділ послання до Римлян. Минуле заняття ми закінчили 25 м віршем. Вочевидь, почнемо з 26-го вірша. І згадайте, що ми засвоїли минулого разу. Писання каже про той факт: що Бог уклав у кожну людину в усіх людей. Знання, що він існує. Ми сказали, що робиться це насамперед, через сумління. Як сказано в 19 му вірші першого розділу цього послання, усі люди знають, що Бог є. Чому? Бо Він помістив це знання в них. Якщо вони не діють згідно з цим знанням, то стають непокірливими, бунтарями. І ось головний принцип яким я ділюся в цьому вивченні? а саме коли ми відкидаємо Божу істину, є погані вкрай негативні наслідки. Коли Бог нам відкриває щось, як він ясно робиться в даному слові, тоді контоді немає місця ніяким тлумаченням. Боже слово тут каже цілком чітко. Це не питання для дискусій. Питання тільки в тому, чи приймаємо ми істину, чи погоджуємося з Богом, чи узгоджуються наші ціннісні думки з Божими стандартами, чи ми їх відкидаємо. І знов таки є принцип. Коли ми відкидаємо, сказане в Писанні, і перебуваємо в бунті, це матиме вкрай негативний ефект у нашому житті. Ось чому ми займаємо цю позицію, бо чинити так правильно, і ми хочемо застерегти інших з любов'ю, не з ненавистю, не в злості, а з любов'ю та співчуттям, бажаючи найкращого Божого для всіх людей. А ви ніколи не будете мати найкращого Божого, доки не пристанете до його істини. Ось так просто. Отже, почнімо. Подивіться разом зі мною 26-й вірш. Тут ми читаємо через це, що це Бунт, відкидання? Коли ви кажете ні, тому що Бог помістив у ваше сумління, ви просто не погоджуєтеся з посланням Бога. А коли ви не погоджуєтеся з Божим, відкидаєте його, що відбувається? Цей спротив зробить щось негативне у житті людини. Ось що робить Бог. Він відкриває духовний закон. Коли ми кажемо ні, Божій істині, це принесе результат, результати, наслідки. А тому ми читаємо який один з наслідків. Тут сказано, це Бог і це конкретний один і єдиний Бог їх видав. І яка наступна фраза? На пожадливість ганебну. Це означає, що коли ви відкидаєте Бога, це негативно вплине на вас і вас наповнить пожадливість, ви бажатимете того, що приведе вас до безчестя. є чіткий взаємозв'язок. Бог дає нам істину, щоб ми відображали його славу, щоб він міг використати нас. Яка перевага бути обраним Богом, щоб служити Йому? Це почесна позиція. Але коли ми кажемо Божій істині, ні, ми кажемо, Боже, я не хочу служити Тобі. Я не хочу слухатися тебе, я не хочу брати участь у твоїй волі. І тому внаслідок цього є духовний закон. І він такий. Коли хтось має такий настрій розуму, ми читаємо тут. через це Бог їх видав. на Пожадливість ганебну. І далі автор наведе приклад цього. Бо Їхні жінки замінили природне єднання напроти природне. Коли автор каже про єство, природу, він каже про лад, Божественний лад, Божественний лад, установлений Богом. Повернувшись до книги буття, ми бачимо, що Бог створив людей, чоловіка та жінку і помістив їх у взаємине завіту, названі шлюбом. Отже, бачимо в писанні принцип Один чоловік, одна жінка, шлюб. Коли ми кажемо про близькість, то це між одним чоловіком та однією жінкою у межах цих взаємин завіту. Це природний лад, даний Богом. Коли ж хтось відкидає це то це тому, що ці люди в бунті проти Бога. Вони знають, як правильно, вони знають істину. Писання каже, що Бог уклав це в них. Вони це знають, але живуть у спротиві. І знов таки, коли ви в бунті, коли ви кажете ні Божим стандартам, божому ладу, то це матиме, як ми побачимо в другій половині нашого вивчення. це матиме великі негативні наслідки в житті людини. Ми побачимо, як цей спротив кілька разів виявить себе в цій людині. Тут сказано бо їхні жінки йдеться про жінок даної громади. «Замінили...» Вони замінили Божий лад, Замінили його на що ще, замінили природне єднання. Фоденапроти природне і про що ж ми тут кажемо? Ми говоримо про те, що замість єдності чоловіка та жінки у близьких взаєминах шлюбного завіту. Тут йдеться про взаємини жінки та жінки, про лесбійство. І далі тут сказано: подивіться наступний 27-й вірш. так само, й чоловіки Ішлося про жінок. Тепер сказано про чоловіків. Чоловіки позоставивши знову той самий вислів, природне єднання з жіночою статтю, що означає замість цієї близькості, союзу одного чоловіка та однієї жінки, цей спротив відкидання бунт виявлять себе ось яким чином. Позоставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися, конструкція стоїть у пасивній формі. Вони будуть змушені розпалюватися. Ця пасивна конструкція пасивна форма показує результат. Коли ви опираєтеся Божій істині, це призведе до зміни, і ось до якої розпалилися своєю пожадливістю один до одного, що означає один до одного чоловіки з чоловіком, і завважте, що каже Бог у попередньому вірші йшлося про лесбійство. В цьому вірші чітко говориться про гомосексуалізм і причина, чому нам необхідно говорити істину, те, що тут сказано. Через ці нечестиві взаємини чоловіка з чоловіком, які писання називає гидотою. Тут сказано, що вони виробляють. Саме це й означає дане дієслово. «Виробляти», робити, приносити, викликати вони виробляють, мається на увазі для себе, викликають на себе, і що ми маємо далі. Ми маємо термін, який означає сором ганьбу. І це дуже сильне слово для опису того, хто поводиться ганебним чином. І ця ганебна поведінка призводить. Не пропустіть цього, призводить до провини, до провини перед Богом. і цей сором, ганьба, буде покарана Богом. Отже, ось моя мотивація. Писання каже, що Бог не радіє. Йому не подобається бачити, як людина отримує покарання, але він хоче, щоб вона покаялася. Каяття необхідне нам усім. Адже всі ми боремося з гріхом. сьогодні ми кажемо про конкретні гріхи, але ми всі, і я, і ви, кожен бореться з гріхом. І Бог каже, ось що нам необхідно, якщо ми хочемо здобути спасіння та допомогу з небес, щоб жити гідним належним чином, щоб догодити Богові і мати свідчення, що подобається йому. Нам перш за все, необхідно пристати до Божих стандартів моралі, погоджуватися з ним, а потім покаятися, відвернутися від гріха, з бажанням пристати до Божого способу життя, Божої волі. Один для одного ми боремося з гріхом, і Бог це знає. І він нам допоможе. Але, але якщо ми ось проблема. Якщо хтось каже ні, я відкидаю Божі моральні стандарти. Це я вирішуватиму, що для мене правильно і що неправильно. Але віруючий так чинити не може. Віруючий, щоб спастися, має погоджуватися з Богом. Можливо, він не розуміє всіх деталей, але віруючий має погоджуватися з визначенням гріха. Тут це ясно, і в інших місцях Біблії сказано згідно. З цим текстом безсумнівно, Бог проти гомосексуалізму, Бог проти лесбійства. він називає це гедотою, він каже про це найбільш негативним чином. Так, можливо, хтось бореться з цією проблемою у своєму житті. Як я сказав, ми всі боремося з гріхом, але якщо ми не погоджуємося з Божими стандартами, то ми в спротиві, і ми не будемо мати завітних взаємин з Богом. Мені часто ставлять таке запитання. Чи може людина, будучи гомосексуалістом, піти на небеса? Що ж, якщо ця людина бачте, всі ми народжуємося зі схильністю до гріха, маємо гріховну природу. Тому, якщо людина каже так, я згоден з Божими стандартами, це неправильно, це гріховно. Як і цілий перелік багатьох інших гріхів, з якими борються люди, я згоден, мені необхідно покаятися, мені треба відвернутися від цього. Я борюся з цим гріхом, але я вірю в те, що зробив Месія, і в те, що його смерть, пролиття його крові, дає мені не лише прощення, а й служіння Святого Духа. І покладаючись на Святого Духа, я вже не братиму участь у гріховній діяльності. Я борюся, але стверджую Боже найкраще для мене. Така людина спасенна. Вона правильно налаштувала розум. Так вона бореться, але всі ми боремося. Якщо ж хтось скаже я проти, я приставатиму до цього способу життя, до якого пристає світ, який стверджує світ. Я не вважаю це гріхом. Я не згоден, що це гріх. Така людина не буде в Божому царстві. бо вона ніколи не каялася. Ми дивимося писання, і там чітко сказано. Автор каже: така поведінка приносить ганьбу. А що ще? Подивіться кінець 27-го вірша. Тут також сказано про відплату, про розплату в даному контексті. Це розплата в сенсі покарання. І далі дуже важливе слово у деяких перекладах Біблії написано належне, але тут не слово належне, тут корінь грецьке слово деї, яке означає щось конче необхідне. Отже, ця відплата, покарання, відповідь від Бога конче необхідна через їхню оману між собою. І тут сказано. І вони прийняли в собі відплату. Вони прийняли цю відплату, цю розплату, цей суд, це покарання. Бо це необхідно згідно з Божими стандартами праведності. він карає ці збочення, які вони чинять між собою. Подивіться 28-й вірш. а що вони не вважали? За потрібне мати Бога в пізнанні це повертає нас до того, про що ми вже казали, і це ось що у попередньому розділі на минулому занятті ми побачили, що Бог сказав, що він уклав знання про себе. А тут ми бачимо відкидання. Вони відмовилися свідчити в своїй поведінці, у своїй мові, що Бог існує, що вони мають знання Бога. «А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, тут сказано, видав їх Бог на розум, і в деяких перекладах сказано мінливий розум, але буквально це слово означає розум, який не виявляє, не демонструє ніякого знання Бога. Оскільки вони відкидають знання Бога. Вони матимуть розум, позбавлений будь-якого знання Бога. Ось чому я кажу, що якщо хтось каже я веду цей спосіб життя, про який сьогодні стільки кажуть, який позначаючи термалітерами, йдеться про гомосексуалізм, лесбійство, транссексуальність. Та всі інші види поведінки, яку Бог вважає вкрай неприйнятною, які перебувають у цілковитій незгоді з його планом для людей. Отже, автор каже, через їхній спротив Бог видасть їх розуму, який свідчить, що вони йому не належать. тут сказано, що вони робитимуть речі, які не. І далі йде слово, яке означає належне, гідне у єврейському розумінні можна використовувати термін галаха, що означає єврейський закон, те, що Бог дав єврейському народові, те, що слід. І є нерозривний зв'язок між законом та праведністю. За декілька хвилин ми побачимо, що Бог скаже про бунт проти праведності, його стандартів праведності. Тобто вони робитимуть неналежні речі. подивіться 29-й вірш. цим віршем розпочинається розділ, який каже нам про негативні результати. Ця поведінка результат відкидання Божого знання, відкидання його стандартів. Коли хтось таке робить, немає різниці, чоловік це чи жінка, єврей чи поганин. це принцип, закон з неба для людей. І коли хтось відкидає це, коли він у бунті та спротиві, будуть негативні результати, і ми побачимо, які вони. І знов таки це не розпалювання ненависті. Люди скажуть барух, ви фанатик. Ви дотримуєтеся застарілих поглядів тощо, але мої слова ґрунтуються не на ненависті, а на любові та турботі. Адже якщо люди будуть впертими в такому настрої розуму, то ми побачимо, як цей настрій впливає на їхні думки, на їхню поведінку, на те, ким вони стають, як думають, що роблять. Отже, тут сказано: вони подивіться 29-й вірш. Вони повні всякої, і тут знову пасивна форма, що означає, це було зроблено настроєм розуму. Це результат негативний наслідок такої поведінки у такому настрої розуму. Тут сказано повні, і це слово повні означає, що це сталося в минулому, триває сьогодні і буде ще гірше в майбутньому. Вони повні всякої, і подивіться на ці слова. Вони повні всякої неправди. Лукавства, зажерливості, злоби. Тому, якщо хтось втягнений у лесбійство, Гомосексуалізм це зробить у їхньому житті жахливі речі, ті самі, про які ми кажемо. Подивіться знову: вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні Каже писання повні заздрості. Це слово може означати також і ревнощі. Вони наповнені цим. Вони не знатимуть миру, вони не знатимуть щастя, вони не будуть радісними, вони будуть повні внутрішньої муки, бо вони втягнені і мислять так, що це шкідливо для них самих, для тих, кого вони люблять, та для суспільства у цілому. Тут також сказано заздрості, убивства, суперечки, омани лихих звичаїв і також писання каже в багатьох перекладах сказано обмовники: вони обмовляють, тобто кажуть один проти одного. Будують свою мову так, що це викликає конфлікт, незгоду та проблеми. Усі ці речі є наслідком, чи означає це, що кожен матиме їх усі тут так не сказано. Але це тенденція, що вони наповнюються ненавистю. А в духовному відношенні є зв'язок між ненавистю та вбивством. Писання каже, що якщо ти ненавидиш ближнього, в духовному сенсі ти його вбив. Подивіться далі: 30-й вірш. Тут сказано: наклепники, і зверніть увагу на наступну фразу. Яка означає «богоненависники». До цього все й зводиться. Усередині, коли хтось каже, я практикуватиму такий спосіб життя, стверджуватиму його. Всередині, як я сказав, вони мають бунт спротив Богові. І тут сказано «богоненависники», напасники. Наступний термін означає, коли з іншими поводяться дуже недбайливо. Корениться ця якість в егоїзмі. Це бажання одержати бажане за будь-яку ціну, напасники чваньки, пишні винахідники зла. Вони ставатимуть дедалі гіршими. бо наступна фраза каже: винахідники зла. Отже, ми бачимо, ось що коли хтось веде такий спосіб життя, стверджується в такій поведінці зрештою такі люди почнуть рухатися по спіралі вниз. Це виявиться в усіх видах властивостей та вчинків. І вони дедалі більше віддалятимуться від характеру Бога від його шляхів, від того до чого Бог покликав людей. Отже, вони будуть шваньки, пишні. І зауважте, що тут сказано винахідники зла», «неслухняні батькам. Більшість вчених бачать, ось що ця фраза неслухняні батькам пов'язана з їхньою бунтарською натурою. Вони проти влади. Їм не подобається, коли хтось каже їм, що правильно, а що ні, що слід робити, а що ні. Вони відкидають будь-яку владу. вони хочуть бути вільними робити все, що хочуть. І це дух беззаконня. Читаємо далі. Подивіться 31-й вірш. «Нерозумні». і наступне слово містить у собі слово завіт. Мова про людей, з якими надійти згоди. Вони не здатні брати на себе ніяких зобов'язань. вони не хочуть брати їх на себе. Бо завжди хочуть бути вільними, робити все, що бажають. Вони безсердечні, безсердечні, вони зверніть увагу на наступну фразу. Вони люди, які не здатні миритися, інакше кажучи, вони тримають зло. Вони не вибачають людям і не прощають образи. Отже, вони непримиренні, та немилостиві. І усе це до чогось зводиться. Подивіться наш останній на сьогодні вірш 32-й. Тут сказано вони. І згадайте, я казав про праведність. Вони знають присуд Божий. Не так, що вони в невіданні, в незнанні. Ні, вони у супротиві та бунті. Отже, тут сказано: вони знають присуд Божий. А про те, і тут йдеться про те, про що ми говорили. такі речі вони практикують, знаючи, що ці вчинки заслуговують смерті, але вони не лише практикують їх, а й зауважте, що ще наступне слово означає заохочення. Вони не лише практикують такі речі, а й схвалюють тих, хто їх робить. Тобто вони джерело підбадьорення для такої поведінки. Чому? Бо вони в бунті спротиві проти Божого ладу, і дозвольте мені закінчити ось чим. Коли Божий лад відставляють убік, це дозволяє ворогові створити свою твердиню, а далі приходити і виконувати свої цілі. Гомосексуалізм та лесбійство. Ось що ворог сильно використовує сьогодні щоб сіяти насіння нещастя. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним. шалом з Ізраїлю!